Наступна головоломка. У нас є така рівність 19 додати 19 дорівнює 97. Наша рівність неправильна. Нам потрібно перемістити один сірник, щоб наша рівність була правильною. Це є досить простенька математична задачка, з якою без проблем справляється як діти, так і дорослі. І ось ти, хто гарно логічно мислить, без проблем справляється з вирішенням даного завдання. Нам потрібно! Перемістити один сирник, щоб наша рівність була правильною. Тому ставимо відео на паузу, думаємо, і коли ви знайдете правильне вирішення даного завдання, ви можете продовжити перегляд даного відео, щоб переконатись, що ви правильно справились з завданням. Нам потрібно перемістити один синик, щоб наша рівність була правильною. Як вирішується дана задачка? Для цього нам достатньо перемісти ось цей сирний Ось сюди. І тепер, коли ми перевіримо умову, 18 додати 19 буде 37, 37 дорівнює 37. Наша рівність рівна. Задачку виконано. Головоломка вирішена.